Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Я вже на цьому городі знімав. Та є цей газда, що визимувався якась біда. Теж легко ходить далі за цим плугом, але визимувався. Василь, як зима перейшла? Ви, ви, вижив із Вася? Зима перейшла добре? Робота допомагає. Є далі Василь, цей, що писали, що слабий на ноги. <laughs> Якби ви сараки погостили то, що цей чоловік, то я думаю, що так би не писали. Ну це дурниця, це ми сміємося з цього. Так, зра- зразу все оповімо і розкажемо, що тоді фунт летів, то мусили водити, а тепер Бруник пішов перший раз до такої роботи. А ну, встанеш зараз. Бруник пішов перший раз у оранку з Лиськом. І Андрій їх водить, бо він молодий, на ліцах попробували зразу ходити на ліцах, але він на ліцах дуже тручає, лесого туди в борону дуже затручує, легко повертаєш і колодішле добре повертає, а так у, у цьому то на ліцах не дуже добре повертає. Отак це виглядає. Зараз покажемо, як плуг йде. Плуг зразу кажу, що не продається. І якщо ви добре прислухаєтеся до звуку, то ви зрозумієте, що цей чоловік так шпінькає за цим плугом. Тут таке каміння, що це лише зверху пару сантиметрів цієї глини, а решта все зесподу сплошний камінь. Карпатське золото це наше. Але що, як треба городити, ну так люди гнують рік у рік, угноюють та й, та й орі, та й виробляють отакий городець. Чуть глибше би пустив той плуг, звичайно, що коні би покигли, то все, питань нема. Е, і було би все добре. Але то якби вивернув наверх, то ті каміння, що там є, то було би що збирати та й коло чого робити.
Отак. Та й Андрій їх двох водить. Собі отак. Я вже раз знімав з Андрієм відео. Ця дитина коло коней виросла, але він взагалі не від коней. Він від мотоцикля, від пилорами, від чогось такого, а він не від коней. Але Василь зранку устав та й каже, що Андрійку, мусиш сьогодні через себе переступати, треба ходити коло коней. Та й мусить тата слухати, нема що. Або робота, або шпиталь.
Хвалють, Андрій, тебе, хвалють.
Або робота, або шпиталь. Взагалі то чемний хлопчик такий. Майбутній гоноровий газда. Я йому казав вже неодноразово, що він дуже коні полюбить, але коли почне сам газдувати вже без тата. Отак. Навколо горби, скрізь файно тепер. Черешні вже відцвітають, сливки відцвіли, майже, ще генде трошки цвіте. У таких горбах кусок рівного. Тут, там, там на горбичку, ще там є кусочок рівного, та й маленькими такими клаптями. Коли з фунтом знімали тут відео, то Микола агроном, привіт, Миколка, ти точно будеш це відео дивитися. Казав, що у його мами е, грядка е, на, на, на цибульку і петрушку приблизно така завелика, як цей цілий город. <laughs> Нема що тут таке орати. Це. Але яке є, які є, такі є. Зовсім інше, по-іншому то виглядає, коли це е, на великій площі плуг забив і пішов там сто, та, сто-двісті метрів та й пішов, а тут, а ну дивіться, як вимітує.
Годен заробити так.
Чули, як гупнуло. Я ще зараз раз пройду, не буду нічого говорити, най, най чують, як воно скаче по камінню.
Я тут з долини ми так.
А я зараз там обійду. Отак Бруник з Лиськом займається. Я усе кожної весни з інакшим конем.
Сюди.
Раз Багіра, раз Фунт.
Легше ще.
Лесий був. А, Лесий був за два рази, ні?
Ну.
Лесий трошки довше був.
Те, що фонтан мусили продати, бо не хотів орати добре.
Та й <laughs> Фунт летів, та й мусили продавати. <laughs> Ні. А де як це скаче?
Так, о, о. Це і так, слава Богу, що це ореться, то тут не таке просте орання. Тут якби пустив плуг, так як пускають у нас, не, не у нас, а так як у долинах пускають, що плуг сам їде. Цей плуг би виверло генде на першому метрі. Камінні. Що зробити? О, а ну дивіться. Та як цей чоловік буде рівно ходити, отам у тій борозні тим плугом так мечі тріпаєш. О, ветко, добре. Львівщина, Тернопільщина вже повиорювали і позасаджували. У нас набагато холодніше. Траве так лиш трошки. То і в селі там. У селі теж у нас вже люди багато позавесновували, а тут на горі це складніше, холодніше. Отак хлопчик мій займається. Оцей чорненький. Трошки змокрів, але не дуже. Сюди до гори їхали, то було фира з плугом. Василь з плугом орав у селі. Там з кобилку сусідську спрягався. Та через то оділи у ту шлею таку з піддубками, бо до гори виїхали. Василь свої шлеї з коня під дубочки зняв, поклав під фастину. Я вже не хотів там давати, кажу, най буде в цій шлеї, нічого йому не буде. У піддубочках походить. Файно гонорав. Отак це виоралося. Файне. Город файний получився. Все добре, лиш би цей Андрій не кигав ці коні та як бика на здачу. А решту все би файно було.
Гай.
Бека на здачу задоволений, мене сам тягнеться.
Каже, що в цих регіонах це рахується найкращий город. Гай.
Та це каже Василь, що це рахується найкращий город, бо це бо тут у нас ще городі, то де сва, чуєш, то де сва, хоч трохи він ще й рівний, а то треба десь показати.
Хоч рівний.
А я якось раз знімав там, як у Миколи орали, на, на тих берегах, у клонах.
Інакшого плуга треба.
Чуєш, я кажу, що все би файно, лиш Андрійко би не кучував так їх, та як бика до здачі. <laughs> Чути, як ловить по плиті, десь той плуг підскакує. Але нічого, в загальному то все файно. Каже Василь, що з Бруніком це сама казочка, а не орані. Спокійно, урівноважено йде, бо фунт летів. Чуєш, Вася, то що ти кажеш, що з Бруніком то села орати, ні?
Проти фунта, певно.
Фунт летів дуже.
Ну, га.
Та ти можеш стати вже трошки, бо то ти так удорожився. Чи ти хочеш вже добити до краю?
Наше вже сяду, то не гану стати.
Ну, та бо тебе ноги болять, та й що?
Я кажу, їх сяду, та й плити не лягає, бо...
Не лягай, бо боїться, що не встане. Де така плета, що плуг навіть не... А от тако. А ну дивіться.
Блять, розрубав руку.
Отак. Плета. Заскакло і все. Такі городи. Так. Ну зараз, на даний момент, краєвиди у нас безподобні просто. Сам кайфую від цього вигляду. Отам унизу село. Село Білоберезка знаходиться та як у котілку. Звідти від, від хатів тих у долині. І ота вся сторона, то є Чернівецька область. То вже за отими горбами Румунія.
Там ще трошки і вже румунська границя. Красота. Лесому не дуже вдається, що ти його так водиш. Він голу так як гуска на кех.
Помаленьку.
Помале, бо плеті. Є-є, як це гупає. Добре. Будемо всім дякувати за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. Хотілося показати вам оранку, бо оранку я показую тут усе у Василя. Дома тест то робить мотоблоком. Ми конями вдома не оремо, не шкородимо, нічого не робимо. У мене вдома на городі коні не працюють. Города там трошки, то ми коло хати. Там навіть нема де толком і розвернутися з конями в тому городі. А тут ще хоч є де трошки роз... пройти і розвернутися. Є-є-є, як це скаче, навіть де чудо. Але нічого, так прошкребе, прошкребе, та й зверху барабульку посадили. Та й ви так вигребли, та й так з року у рік. Будьте здорові, до нових зустрічей.